Шукаєте квартиру в оренду? Зараз краще зупинитись. Далі даємо перелік житлових комплексів, в яких ми точно не радимо брати квартиру в оренду. Розпочинає наш рейтинг житловий комплекс Печерськ Плаза, або ж 52 перлина. Комплекс розташований в Печерському районі Києва в зручній локації. Але сьогодні там є проблеми з заселеністю, немає комерції і, на жаль, там високі тарифи на комунальні. Не рекомендуємо його. Друге місце посідає житловий комплекс Поділ Плаза. Щось з цими плазами не так. Насправді, з приводу Подолу Плаза, він розташований на Подолі, як ви розумієте з його назви. Там є питання по запаху та комунікаціям, його теж краще уникати. Далі поговоримо про житловий комплекс Atlantic Residence. Теж комплекс, який розташований в Печерському районі Києва, але на сьогодні він не є введеним в експлуатацію, тому у вас є ризики там проживання, і пам'ятайте про комерційні тарифи на комунальні. Далі поговоримо з вами про будинки на Ракетній. Це будинки, які також складно вводились в експлуатацію, і там також дуже високі комунальні. Не рекомендуємо їх. Шукаєте житловий комплекс, який буде приносити вам задоволення? Пишіть нам в особисті, заселимо вас в дійсно круту локацію.